На Львівщину переїхало харківське підприємство, що виготовляє меблі. Тут виробникам вдалося відновити роботу. Виїжджали з Харкова у березні, коли місто активно обстрілювали росіяни. Евакуювати вдалося лише частину обладнання. Відтак на Львівщині налагоджують виробництво майже спочатку.
Ми знаходились на тієї частині міста Харкова, котра була одна з перших атакована, тому наше виробництво теж попадало і під обстріли. Там стріляли люди, котрі знаходилися у Харкові, коли там 2 години було спокійно, вантажили обладнання, потім 2 години чи більше чекали у підвалі, потім ще вантажили, і так до 20 машин.
У Львівську область переїхало 25 людей, половина команди. У селі орендували приміщення, в якому облаштували і офіс, і виробничий цех, і кімнати для проживання. Анна Лісовіна приїхала лише у вересні, адже до останнього сподівалася, що війна скоро закінчиться.
У Харкові дуже страшна обстановка, як на мене, бо скидають бомби кожного дня, місто зруйноване частково. Боляче дивитися на все це, адже ми його дуже любимо, наше місто. Сподіваємося, що все відбудують і все буде добре.
Виробники меблів кажуть, що на Львівщині менша конкуренція у цій сфері, ніж у Харкові. Та попри це відновити виробництво було непросто.
На початку було важко настроїти весь процес, тому що якщо в Харкові все воно було все настроєно, то тут там того приміщення не було, того не було, всі матеріали були отак вкупі ну, складені. Треба було їх розкласти по кольорам, там, по розмірам, там, МДФ, ДСП. Коли все це потрошку-потрошку робилося, все настроїлося, вже стало легше.
Тепер меблі харківського бренду виготовляють не лише на український ринок, а й на закордон. Зокрема, вже відправили першу партію продукції до Данії. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.